Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся у своєму кам'янистому садочку. Тут я вперше буду знімати відео, тому що тут, друзі, більш такий холодний сад, тут немає таких квітучих рослин. Тут в основному хвойні рослини, і причому я і не знаю їх точної назви, тому що це все робилося так поспіхом, можна сказати, велика територія. Куплялося дуже багато рослин, і в основному ті, які недорогі. І, на жаль, назви я, друзі, не пам'ятаю, не можу тут так конкретно розказувати вам, але сьогодні хочу вам не це показати і не це розказати. Сьогодні хочу вам показати теж гортензію, яка у мене тут висаджена, але покажу вам, як не треба саджати. Вірніше, в яких місцях не потрібно висаджувати широколисту гортензію. Чому в яких? Тому що тут, друзі, суцільне у мене сонце весь день. Зараз 9 година ранку, і тут уже повністю сонячний участок. І так практично до 18 години вечора. Перед вами, бачите, тут сонце на протязі усього дня. Із 9 ранку і до 18 години. Дивіться, південна сторона. Бачите, вона просто горить і згорає. Ось, і це, друзі, не кліщ, це не хвороба, вона оброблена. Ось, бачите. Цьому кущу вже більше 15 років. Південна сторона, він просто горить тотально. І я його не пересаджував, тому що я його шкодував зруйнувати. Цей кущ, бачите, ось поруч тут є сосна. Назви теж не знаю, тому що рослини всі куплялися одночасно, багато. І вибирав, які подешевше, можна сказати, тому що територія велика. Ось бачите, північна сторона досить нормально, вона починає ось ніби навіть квітувати. А південна сторона уся, друзі, горить. А ось, дивіться, волотиста і деревовидна. Бачите, ну вона вже переквітувала, це є сорт Pink Annabelle. Навіть вона, бачите, і листя не горить нічого, вона себе гарно почуває на відкритому сонці. Зараз навіть після квітування вона такий все одно має привабливий вигляд. Дивіться, бачите, гарний такий лаймовий колір. Це є Pink Annabelle. Зараз вам покажу волотисту. Ну, правда, я сорту не знаю, вона в мене тут два сорти тільки висаджені. Але вона квітує чудово, дивіться.
Ось, бачите, і листя не горить. Листя зелене в основному. Волотисті можна висаджувати і деревовидні на сонячних ділянках. Звичайно, хвойні теж себе гарно почувають. А це є Стронг Анабель. Ось. Дивіться, бачите, вона такого лаймового кольору зараз. Вона теж вже відквітла. Стараюсь поставити фото, як вона квітувала. Дивіться, яке листя в неї шикарне на сонці. Темно-зелене, велике, гарне. Бачите, це відкрита сонячна ділянка. Зараз вам покажу найбільшу її голову, можна сказати. Я ставлю руку, дивіться. Таке сонце, що я не бачу, що телефон знімає, якщо чесно. Ось, бачите? Таке здоровезне. Це воно в мене тільки другий рік. Стронг Анабель. І зараз ще вам покажу волотистого. Це є фантом, якого я готую на штамбі. Ну, я, дивіться ще, до речі, про штамб. Я і не думав робити з нього штамбу. Я зробив йому коротеньку обрізочку, бачите, ось. А оцей пагін один відламався мені в цьому році. І тепер мені приходиться його вирощувати на штамб. А подивіться, яка голова одна єдина, яка здоровезна. Зараз вам прикладу руку, щоб ви могли оцінити. Дивіться. Бачите? 50 сантиметрів гарантовано. Ось. Бачите? Так, зараз вам покажу, ще які рослини квітнуть добре на сонці. Ну, хвойні ніби всі добре ростуть. Не горять, навіть ось таку малечу я висаджував в цьому році, тут підсаджував. Дивіться, це, по-моєму, коніка. Зараз вам покажу свою велику коніку. Але, друзі, мульчування і полив. Ось ще є одна маленька коніка. І теж, бачите, ось з південної сторони вона росте. Вона не горить, вона має нові прирости. Не знаю, як камера передає чи ні. Ось представляю руку, бачите, зовсім мале. Ну, звичайно, самшит добре росте. І також, забув, як називається ось цей кущ. Я його стрижу такою кулькою. Він на сонці, він хоче від такого відкритого сонця, тому що в мене є іншого кольору Боже, як же він називається? Нагадайте в коментарях. Він в тіні не хоче, він такий в тіні розлогий, а на сонці його можна постригти такою кулькою, буде гарно, бачите? Здалека покажу. Ось так. Тут я вже затіняю. Тут ще я одну гортензію мордую на сонці зараз. Бачите, це є моя ця малинова. У неї, друзі, термічні опіки, бачите, так не можна садити. На відкритому сонці не сажайте ніколи, будете мати проблеми і не будете знати, що з нею є. Треба хоча б її посадити десь отак між кущами, щоб притінити хоча б корінь. Ну, вже себе показую. Бачите, вона хлорозить. Хоча вона пробує квітнути, ну але все одно. Мабуть, буду забирати її звідси, мабуть, і пересаджувати. Зараз вам покажу одне місце, яке я знайшов для своєї широколистої. Ось тут. Мабуть, буду я їх там висаджувати. Значить, дивіться, в мене тут є такий участочок, де росте моя магнолія. Така величезна, бачите? Ось тут ростуть трави. Тут коніка моя доросла. Зараз вам спробую здалека показати. Нічого не видно вже на сонці. Ось коніка. Бачите, між травами, але на сонці вона теж не горить. Ось. І тут під магнолією своєю, яку я так трохи підрізав, бо вона вже така велика, вона метрів 6 має висоту. Вона шалено велика. Ось. І тут я посадив, друзі, свою малинову гортензію. Бачите, вона квітне, і тут така ніби тінь, а тут сонце. Так, до 12 години тут буде сонячно. Думаю, тут таке досить непогане місце. Тут вони не горять. Вона, вірніше, одна тут, вона не горить. Бачите, листя в неї гарне, ціле таке зелене. Не підгорівши, значить, на сонці до 12 години можна сміло висаджувати, друзі. Горіти рослини не будуть. Ось так. Можна. Тут в мене ще є рослини, які я взагалі не стрижу хвойні, хоча всі тотально все стрижуть, а ось ці мої даніки, я нагадаю, що саду 4 роки, дивіться, даніки жодного разу не були стрижені. Не знаю, вам видно чи не видно. Ну і вони такі досить, бачите, ось одна, друга. Ох, я себе знову показую. Бачите, вони такої правильної кульки ростуть на сонці. І я їх жодного разу не застригав. Дивіться, які вони набиті такі, в принципі. Щільненькі. Ось друга і третя.
Теж бачите, яка гарна. О, на сонці, не стрижена. Тільки обробляю від кліща. Це постійно, друзі. Ось. Ну, оці я теж не стриг ялини. Не знаю, тут у мене є і сербська ялина. Тут є ще така, я вже позабував ті назви. Вони теж не стрижені. Але вони висаджені були дуже-дуже з такого маленького із П9. Були висаджені, так, щоб себе не показувати. Ось, бачите, вони мають таким рости, як кущом більше. Ось. Ну, а з таких квітучих, не знаю, давайте перейдемо на іншу сторону. Значить, бачите, гейхера теж непогано росте на сонці. Так, я вам її показую чи не показую, не знаю. Показую. Бачите, темна гейхера із темним листям таким. Оп-оп-оп-оп-оп. Таке і темно-зелене, і темно таке сливове воно. І на сонці вона не горить, до речі, та гейхера. Майте на увазі. Тут також у мене є вічно зелений кущ магонія подоболиста. Вона теж добре росте на сонці, практично вона не горить. Лілейники, звичайно, те ще залишились від старого саду, я їх, до речі, теж не пересаджував. Тому що такі здоровезні кущі, неохота було з ними мучитись. І тут зараз вам покажу. Ось бачите цей кущ, який я казав, у мене жовтим цвіте на сонці, а тут він вже такий більш притінений між кущами. Тут теж ніби відкрите сонце. Все одно він не хоче, бачите, рости на цьому, такі, між такими хащами. Не хоче такого простору і такої повністю відкритої ділянки. Ну і, звичайно, це барбариси. Вони ростуть дуже добре на сонці, червоніють, гарно себе показують. Але барбариси теж треба, друзі, обробляти від кліща, тому що на них теж нападає кліщ. Бачите, в мене один, зараз це два сорти, я не знаю, я вже це казав. Дивіться, є у мене ось тут так два, і тут є третій такий маленький. Спитаєте, чого він такий малесенький? Ну, те з таких низькорослих, але, друзі, це теж я до нього, до речі, застосував такий кардинальний метод, який я вам показував із гортензією. На нього напав був кліщ чи хвороба, не знаю. Я його кропив, бризкав, підживляв, нічого не давало. Я його обрізав під саму землю. Бачите, відріс. Хоча він мав бути вже десь ось такий. Але він відріс, нічого.
Ось. А це, друзі, самосів. Бачите? Левова паща, чи як воно називається. Звідки воно взялося, я не знаю. Само насіялось, само виросло. І, знаєте, так досить непогано розбавляє цей такий холодний сад. Ну, так в основному все, що я вам хотів показати і розказати. В основному це про гортензії йшлося. Не можна висаджувати гортензії на таких відкритих ділянках. Якщо хочете посадити, шукайте місце десь між кущами, отак хоча б ось з північної сторони куща посадити, щоб притінити кореневу систему. Ось самшит треба стригти, друзі, дуже часто стригти і кропити від кліща, тому що будуть проблеми. Оцей, до речі, кущ росте дуже швидко. Це називається бла-бла-бла. Короче, все я забуваю, що з мене з пам'яті останніми днями. Забув, як він називається. Але росте дуже-дуже швидко. Ну, він такий, в принципі, непоганий. Оригінально виглядає і ростуть гарно ще сосни. У мене тут є декілька сосен. Я їх прищіпую кожен рік для того, щоб вони були такі густющі. Ох, колючі які, а які вони густі. Це туди руки неможливо запхати. Я їх прищіпую для того, щоб вони були такі густі. Тут є одна і друга. Ось. Вже раз я тут, то я вам вже все покажу. І, до речі, ось ці туйки у мене теж не стрижені жодного разу. Ось там, бачите, біля барбарису, це, по-моєму, туя західна оця складчата чи книжка, як її там називають. Вона теж не стрижена, і оці туї попід паркан теж жодного разу не стрижені. І коніки в мене, до речі, тут, друзі, теж не стрижені. Все тільки обробляється і, бачите, тут теж є коніка у мене, вона трошечки поменша, десь така в мій зріст. Ось тут вже на неї був напав кліщ з однієї сторони, ну, вчасно я його побачив. Бачите, є результат цієї обробки. Коніка починає відростати. Ось. Бачите, таке ото жовте я пообтрясав цей опад, і пішли зелені прирости. Нові. Значить, мені вдалося її спасти. Ну, обробляю я досить часто, друзі. Раз в місяць це точно. Причому різними препаратами. Це ялівець скальний Blue Arrow, по-моєму. Я його постриг, але ще замало постриг. Треба його більше підстригати. І це у мене, опс, не туди. І це у мене знов з пам'яттю проблеми.
Коротше, забув. Напишу, якщо згадаю. Він теж стрижений. Оці туї за 4 роки жодного разу не пострижені. Я думаю, непогано вони виглядають. А це Вудварді. Туя Вудварді, вона росте такою кулькою, але більше таким яйцеподібним. Цим. Їх є тут 3 штуки в мене. Ось. Вони стрижені, друзі. Вони швидко ростуть і вони такі робляться, як волохаті. І ростуть, як пір'їнками, пір'ям на боки такі китиці викидають. Вони стрижені, друзі. А туя Даніка у мене, дивіться, знову ж таки 3 штуки, жодного разу не стрижена. Але, в принципі, непогано виглядає. Така вона вся рівнесенька, бачите? Туя Даніка не стрижена. Ось. Бачите? Так що я б не сказав, що так потрібно конче там всі рослини, всі хвойні стригти. І це знову коніка, теж не стрижена, але обробляю їх, тому що боюсь. Ну, на неї ще нічого ніколи не нападало. В такому гарному стані вона досить. Ось так, друзі, те, що я вам хотів показати, розказати. Хотів розказати про гортензію, а розказав про весь свій сад. Тому що, в принципі, ніколи тут ще не показував, не заходив сюди. Не знаю, як воно на тому сонці вийде якість, але вже як вийде, так вийде. Так що щось когось цікавить, якісь деталі по мульчуванню, можливо. Задавайте запитання, всім радо відповім. Всім, друзі, бажаю добра, миру і все буде Україна!